Мої вітання в ефірі програма «В об'єктиві». Я ведучий Михайло Когут. Цей тиждень виявився багатим на події в Україні, зокрема, це чергове перемир'я і нові призначення. Так само неспокійно в сусідній державі, і про це сьогодні ми говоритимемо, зокрема, про призначення нового секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Турчинова. І в нас в гостях сьогодні Володимир Подгорнов, президент Українського фонду «Громадська думка», та Павел Мезєрін, політолог. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Добрый день, здравствуйте.
Отже, пане Володимир, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам дивним і як можна оцінювати призначення людини прем'єр-міністра та Олександра Турчинова у відомство, яке фактично контролює, яким займається президент?
Знаєте, ми перш за все повинні розуміти, що половина населення за продовження війни, половина проти продовження війни. Ну, як би не було, ми називаємо це партія війни і партія миру. Е, Турчинов представляє партію війни, тим більше, що ну, трохи більше тих людей. Е, ігнорувати його особу, який був виконуючим обов'язки президента і, відповідно, взяв на себе відповідальність за ті події, ну, за Крим, за ем, е, Схід і тому подібне, значить, його ніяк не можна було ігнорувати і, відповідно, йому хоча б потрібна була така почесна посада. Єдине, що зараз розширюється під нього о, ці повноваження Ради нацбезпеки. Але е, такий запит є суспільство на таку людину, це по-перше. По-друге, є запит зовнішній, тобто тих країн, які погодились допомагати Україні, ну, військовому і в, і в інших, так, і в економічному плані, їм потрібні гарантії, що війна буде продовжуватися і буде до, продовжуватися до перемоги.
Павел, чи вважаєте, чи погоджуєтесь ви, що е, війна, е, зацікавлення в війні є і через те призначили Турчинова секретарем?
С большей частью того, что сказал пан Владимир, согласен. Конфликт или, скажем так, соперничество между президентом Порошенко и премьером Яценюком весьма условный. По большому счету никакого конфликта там нет. Люди понимают, что делают. Люди делят должности, делят полномочия. Несомненно, Такой человек, как господин Турчинов, с тем его опытом, с теми его заслугами за последний год, он не может не находиться на ведущей, на одной из ведущих посад в Украине. И да, Совет национальной безопасности и обороны — это, в общем-то, сказать, достойная должность для него на данный момент.
Тобто ви вважаєте, що конфлікту між е, президентом і прем'єром не буде?
Я считаю, что он преувеличивает средства массовой информации. Там все гораздо спокойнее, проще и, так сказать, договореннее, я бы так сказал.
То і є інші конфлікти. Це зараз є, є бізнес-інтереси, є конфлікт між Коломойським, відповідно, і, і президентом, і прем'єром.
Бізнес-інтерес.
Я думаю, що тут є просто олігархічні групи, олігархічні клани, яких представляє кожна особа, і вони між собою, ну, так би мовити, змагаються. Але на сьогоднішній день і прем'єр, і, і президент опинилися в одному човні, і вони об'єктивно, да, повинні підтримувати один одного. І ситуація, ну, потрібна людина, яка візьме на себе відповідальність як за перемоги, так і за прорахунки. Розумієте, це ж не, не питання тільки в тому, що от це є якась там посада, яка щось дає, ну, з точки зору, так би мовити, фінансовому чи якомусь іншому плані. Це посада більше демонструє готовність продовжувати силовий варіант вирішення проблеми Сходу.
Ну, а чи, на вашу думку, чи достатньо а, функцій а, в того ж таки ер ен бе о?
Думаю, що недостатньо, оскільки ер ен бе о, ну, це такий символічний орган. Ви знаєте, ну, як сказати, взагалі функції в державі кожного міністерства повинні переглядатися. Якщо ми говоримо про перезавантаження, я думаю, що жодне міністерство, відомство, адміністрація президента зараз з одного боку має необмежені повноваження, з іншого боку ці повноваження не вписуються в систему сьогоднішньої України. І ці реформи, я думаю, вони будуть пов'язані з реформою місцевого самоврядування, тобто так званої децентралізації влади, а іншими словами, перерозподілу ресурсів, важелів і механізмів на користь територіальних громад. Завдання зараз центру зробити таким чином, щоб нічого не віддати територіальним громадам, мається на увазі надра, землю, там, якісь реальні цінності і реальні фінанси, але передати територіальним громадам, тобто місцевим радам, всю відповідальність за свої власні прорахунки. Я думаю, що ця, це завдання буде виконано. Тому в цьому плані ер ен бе о – це один з органів, який, ну, буде трансформуватися в щось інше.
Павел, а на вашу думку, чи в Україні достатньо вдало функціонує ер ен бе о і що, на вашу думку, він мав би виконувати воно?
Да, несомненно, это орган, скажем так, достаточно декоративный. Несомненно, ключевые решения по военной операции принимаются в кабинете президента. Тем не менее, этот орган, хоть и декоративный, но достаточно статусный, я бы даже сказал, очень статусный, он в любом государстве статусный по определению. И господин Турчинов занял ту позицию, которая наиболее, скажем так, в данный момент его устраивает. Ему, очевидно, было некомфортно на публичной должности в кресле спикера Верховной Рады, это вне всякого сомнения. Ему Он, он не публичный человек. Он против своей воли оказался публичным человеком последние месяцы. Ему нужна такая теневая статусная посада. Он ее добился. А что касается значимости этого органа, ну, я вам хочу сказать, что аналогичная структура и в Российской Федерации. Она даже при президенте Ельцине, когда там ее возглавлял Борис Березовский, в общем-то, была скорее лоббистской э, структурой, нежели какой-то, так сказать, влияющей серьезно там на внешнюю политику.
Якщо говорити про Донбас, на вашу думку, Павел, знову таке питання до вас, а чим можна пояснити чергове перемир'я, яке було, ну, фактично оголошено, дотримується чи не дотримується, це вже інше питання.
А, ну, никто там его особо не придерживается. А, другое дело, что а, насколько, скажем так, заинтересован а, в текущих развитиях событий Кремль сегодня. Ситуация сегодня и ситуация два-три месяца назад отличаются кардинально. Никто не ждал в России, разум, ну, никто не ждал из, скажем так, правящей верхушки, не ждал президент Путин, хотя об этом предупреждали еще, сказать, там девять-десять месяцев назад его либерально настроенные специалисты, в том числе опальные, такие как Андрей Илларионов, предупреждали его, что санкции медленно, но верно приведут к краху российской экономики и в достаточно сжатые сроки. Что и произошло. Произошло быстрее, чем многие ожидали. Путин растерян сейчас, Путин в панике, он не знает, как переформатировать свою линию поведения на Донбассе. Ему, очевидно, сейчас не до Донбасса, но и уйти оттуда он тоже не может. Даже если он э, временно приостановит э, участие, скажем так, там, официальное, неофициальное, формальное, неформальное присутствие России э, в этом регионе, то это будет сделано только на время. А закончится это, еще раз скажу, только закончатся э, претензии на проект Новороссия и на любые другие имперские проекты Москвы только с э, окончанием нынешнего формата государства Российской Федерации.
Володимир.
Ну, розумієте, експерти американські, як і російські, українські, казали не раз, ну, якщо перефразувати, знаєте, коротко, не можна вести війну з Америкою за американські гроші. Що намагалася зробити Росія, ну ніби. Я думаю, що вся ця ситуація з карбованцем, вона пов'язана з величезною аферою, яку верхівка російська перед розгортанням великої кризи ну, провела. Да? Мається на увазі, що для того, щоб так знецінити рубль, потрібно було надрукувати вдвічі більше грошей, ніж у них є. Тобто станок вже працює рік, і відповідно ці папірці мінялися на долари, євро і розміщалися, я не знаю, там купувалося золото, наскільки ми знаємо, і тому подібне, для того, щоб потім списати цей карбованець і за нього забути. Вони можуть в черговий раз закреслити один-два нуліки і зробити собі грошову реформу. Як завжди, всі ці реформи робляться за рахунок народу, бо всі ці операції проводять олігархічні клани. До речі, тут зразу зв'язується питання, а як ця афера позначиться на українському, на українській гривні. Вже позначається, позначилась і буде позначатися далі. Тим більше, що п'ята частина, ну, доходів, так би мовити, ну, від е, продажу товарів, е, це дев'ять мільярдів в цьому році отримали в результаті торгових операцій з Росією, отримала Україна. Е, відповідно, е, ми важко прогнозувати, що буде далі, але я думаю, що на наступний рік можна розраховувати п'ять-шість мільярдів доларів максимум, які будуть в результаті товарообігу України, України з Росією. Тому позначиться, я не знаю, наскільки це буде впливати на гривню реально, але на український бізнес це якимось чином позначатися буде. І тому є і лобістські, відповідно, російські групи в Україні, які так чи інакше намагаються цю ситуацію поставити собі на, на службу, так, то використати її.
Павел, а на вашу думку, чи справді таке от знецінення рубля в Росії, да, може мати відбиток на українській гривні?
Ну, начнем с того, что э, там действительно очень интересная игра идет э, внутри правящего клана России. Путин показал себя э, последние несколько месяцев некомпетентным э, в финансово-экономической отрасли человеком. И этим активно пользуется его окружение. Э, несомненно, с его согласия, несомненно, он остается, так сказать, в доле, э, но то, что э, сливки основные снимают с этого финансово образованные люди из его окружения, вне всякого сомнения. Чтобы вы понимали, рубль обвалился в понедельник-вторник. Так вот, в четверг, пятни, в четверг прошлой недели были выпущены, был выпущен специальный выпуск облигаций государственной корпорации «Роснефть» на сумму шестьсот двадцать пять миллиардов рублей. В пятницу, на следующий день, эти облигации Национальным банком были разрешены к принятию в качестве залога для кредитов по ставке Нацбанка. Ставка десять с половиной процентов, которая в понедельник была сменена на семнадцать процентов. Абсолютно все, скажем так, люди, владеющие инсайдерской информацией, провели масштабные многомиллиардные операции в течение четверга, пятницы и выходных дней. Это обрушило в понедельник, вторник российский рубль. Там идет очень интересная игра внутри, понимаете? И главный, собственно говоря, бенефициар, главный победитель в этой игре оказался глава корпорации «Роснефть» Игорь Сечин, ближайший соратник, друг Путина, собственно говоря, который еще раз показал, кто играет первую скрипку в его окружении. Я об этом говорил еще несколько месяцев назад, когда мы обсуждали, так сказать, кто главный первый к телу. Вот. Насколько это повлияет на гривну, я считаю, что это не сильно повлияет на гривну. Повлияет, несомненно, потому как украинская экономика, хотим мы не хотим, завязана на российскую. Но, тем не менее, гривна уже в достаточной степени в течение этого года обесценилась и, скажем так, исчерпала свой инфляционный потенциал относительно обвала экономики России, относительно завязанности экономики Украины на экономику России.
Ну, оскільки на п'яту частину українська економіка зав'язана на російську економіку, то от очікуємо зниження курсу гривні, відповідно, на п'яту частину. Тобто, скільки там, як і обіцяють аналітики, там двадцять-двадцять чотири гривні за долар. Ну, воно, в принципі, так і, і, і є, якщо ми дивимося на ситуацію з євро. Ви ж бачите, з іншого боку, знову ж таки, дуже важко купити вільно долари і євро. Відповідно, потрібно переплачувати, активізувався тіньовий ринок. І тут я погоджуюсь на, на новий рік, на цьому і зупиниться. До нових там розрахунків по газу, нової газової війни, чи ще якоюсь, так би мовити, якимось там ситуаціями на зовнішньоекономічному, там, на світовому рівні. Не забувайте, що вся ця система, тобто і Нацбанк України, і Нацбанк Росії, вони в певній мірі пов'язані з фінансовою резервною системою Сполучених Штатів Америки. І базою, так би мовити, так би мовити, тих банків є все ж таки чи облігації, чи американська валюта, чи якісь зобов'язання американських, ну, американського уряду, ось боргові зобов'язання. І це є гарантією наших валют. Відповідно, я думаю, що е, оце знецінення е, рубля – це є компенсація російського, російському олігархату за санкції. А, значить, знецінення гривні – це компенсація е, українському олігархату за революцію. Ну, от якось так. Ще рік тому, пам'ятаєте, ми говорили в цій студії про те, що народ по-любому заплатить за все. І ось він платить.
Ну, але якщо до знецінення рубля та повернутися, чи може народ Росії зрозуміти, за що він заплатив? Пане Володимире, давайте з вас.
Ну, от у нас <laughs> представник російської опозиції, нехай він...
Або Павел. Чи може е, знецінення рубля протвез, протрезвити росіян, грубо кажучи?
Отрезвит, несомненно, но на это потребуется время. Понимаете, такие вещи не ломаются за день, до два, за два и даже за месяц за два. В России этой неделе происходит самое настоящее безумие, понимаете? Ночные очереди в гипермаркетах, ночные очереди в гипермаркетах, люди сметают бытовую технику, вообще все, что, так сказать, там имеет какую-то ценность в магазинах. У людей паника, паника, настоящая паника. Но пока что еще не хватает, ну, как бы это сказать, там, не то чтобы ума, но не хватает пока степени отрезвления для того, чтобы связать то, что происходит сейчас, с событиями весны-лета, с конфликтом России-Украины, с оккупацией Крыма, с Донбассом. Общество не глупое, поймут, быстро поймут. Но и когда, скажем, придет это понимание, то от понимания этого до осознания степени вины российской власти в том, что произошло, тоже пройдет какое-то время. Это не быстрый процесс.
Ну, а скільки приблизно, на вашу думку, на це знадобиться час?
Я хотел бы, чтобы это было быстрее, но думаю, что два-три года как минимум.
Розумієте, російському олігархату, от він, ну, має гроші, да, умовно кажучи, свої там карбованці, там карбованці купони вже можна сказати, вони поміняли на валюту. Тепер потрібно це все зберегти. Чи потрібно вкласти це в китайську чи якусь іншу економіку, чи вкласти якісь банки, які не будуть контролюватися Америкою чи Європою, чи вкладати в Росію, що ненадійно, оскільки з огляду на передреволюційну ситуацію в Росії і можливості там якихось громадянських конфліктів між регіонами, центром і, відповідно, досить самостійними регіонами. Там все готово до демонтажу, оскільки так створена система російської влади, що кожний губернатор в кожному, в кожній території він щось на кшталт князя, монарха чи хана. І тому це, цей розподіл може статися в будь-який момент, і він, ну, на перший погляд, буде достатньо безболісним. Питання тільки в тому, як це економічно обґрунтувати, захиститися, як зробити таким чином, щоб і ті ж самі долари і євро не перетворилися в папірці. Бо е, система економічна світова, вона е, ну, в передкризовому стані, тобто вона може зруйнуватися в будь-який момент. Але виграють ті, що друкують гроші. От ми колись з Павлом аналогії будували з приводу того, що цей золотий мільярд – це, ну, певна захищена, знаєте, захищений острів, якісь вежі, які захищають тих людей. І от питання в тому, що хто буде за стіною, розумієте, хто буде захищений, а хто буде в чистому полі. От за це йде боротьба. От продовжуй цю думку, пане Павло.
Да, несомненно, несомненно. Да, действительно, вели мы дискуссию с паном Владимиром. Понимаете, что из себя представляет современное общество планеты Земля? Есть золотой миллиард и есть э, остальная часть населения Земли, которая сегодня...
Ну, ті, що живуть, Європа мається на увазі, Америка, ті, що цивілізаційний, так би мовити, мільярд.
Ну, нет, нет, ну это, так сказать, известное понятие золотой миллиард, да, так сказать, цивилизованное, так сказать, да. Да, это, это фактически крепость. И все европейские страны, и в том числе Россия до Сибири, они априори по умолчанию признавались частью этого золотого миллиарда, э, несмотря на разного рода, скажем так, спекуляции. Э, Путину доверили одну из башен этой крепости. Путин э, долгое время был там сукин сын, но свой сукин сын. Он исправно обеспечивал э, поставки газа в Европе. Он исправно вкладывал э, доходы от нефти и газа в американские государственные ценные бумаги, долговые обязательства. Э, что произошло в этом году?
Он решил, что его башня — это его собственность. Захочу в одну сторону поверну пушки, захочу в другую, обратно, в сторону крепости, понимаете? И вот этого уже ему не простили. Он поставил под, э, под сомнение существование крепости, в которой живет золотой миллиард. Он поставил, э, в, э, он ведь рискует не только э, жизнью э, там, граждан Российской Федерации, он рискует безопасностью всего золотого миллиарда. Поэтому его очень быстро поставят на место, поэтому все это, так сказать, закончится.
Ну і наша війна теж для того, щоб залишатися в цій фортеці, розумієте? Бо ми виходимо в такий мір двох вогнів. Там, значить,
Про це поговоримо в другій частині нашої програми. Зараз невелика рекламна пауза, і ми повернемось до нашої студії.